Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, в режимчик, в якому ми будемо будувати свою башню, яка має бути вища, ніж Ейфелева, і взагалі досягати тисячі поверхів. І як це зробити, я, чесно кажучи, поки що не знаю. Ми спавнимо. А, ми будемо спавнити яйця, і вони нам будуть приносити всякі приколи. У мене є 25 бабла, я розбиваю яйце, получаю 3 пітропі, вона мені дає 2 гроша в секунду. І ось якраз за ці гроші у мене і будується, як я понімаю, башня. Поки що у мене башня на 0 поверхів. Ну, окей. Мені щось веде мене сюди, я не знаю, complete, full. Коротше, це, коротше, треба почекати, поки в мене будується поверх. Ну, окей, давай поки спавнити ще яйця, мені по факту то байдуже. Так, я буду зараз купувати всі яйця, тому що мені треба багато-багато грошей. І давай відразу його вилупимо. І трулімеро трулічина. Окей, 1,6 секунду, 2 в секунду. Я поняв. Їх ще можна прокачувати, я поняв, тому що першого левела. І в мене є перший поверх! Вау! Оце круть. Ладно, купую тебе. Блін, 100 баксів. Оце треба купити. Оце треба купити гангстеріна Фогетта. Фогера. Щось типу такого. Так, оце все ми ставимо, це ми лопаємо, тріпі-тропі. Тут є starter pack за 9 робоксів. Що ти даєш? 150 тисяч баксів, оп, яйце. Ну, давай візьмемо, чо ні? Starter pack штука потрібна. Опа. Опа, все є. І диви, яка в мене башня сразу! 1766 поверхів, все, я вже пройшов ігру. <laughs> Оце то да. Так, ще хочу всім нагадати, що в мене є магазинчик, в якому ви можете прикупити собі обалденну кучу всього. Наприклад, брейнроти, рослини в Grow Garden, в Plants vs. Брейнроти, купа всього. Коротше, там можна прикупити собі купу, купу всього, тому обов'язково заходьте по посиланню в описі, і ви можете подивитися, що там можна собі знайти для вас. Так, кстати, мені дали ще Удіндіндун, який дає 5,5 секунду, дали както гіпопотама, який дає 8,5 секунд. Давай я прокачаю за 100 блоків. А таке я можу, йо-моє, як прокачувати. Хай дає мені бабла, хай дає мені прям бабла. І ще в мене є супер круте яйце. Давай подивимося, що з тебе вилупиться, пацанчик. Що з тебе вилупиться? Ану, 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 ану. Діамантова балеріна капучино, яка дає 37 в секунду на першому левелі, вона ексклюзивна. Давай її сразу прокачаємо. І ти знаєш, вона дає 333 блока в секунду. Непогано, непогано. Но мене осталось 18 тисяч, все на все. Так, фріставчик. Ні, це я не можу прокачати. Давай я вас тако по разіку чисто прокачаю і куплю оцю штуку. Апгрейднутий конвейер, в якому будуть спавнитись нові всякі приколи. По 10-20 блоків мені це не цікаво, мені треба щось. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Хоча би за 10 тисяч блоків. Давай сюди його. О, 1,5 хвилини будеш лупитись. Окей, ми можемо пробувати вилазити на свою башню, яка постійно будується. І по 400, по 300 в секунду мені десь насипає, да, як я понял? Да, по 400 в секунду мені йде. І ось ми на самому верху, і ми кожен раз піднімаємося все вище і вище. Ну ти диви, які поверхи тут ось в оцього ще якийсь капець. Це, мабуть, у нього блоків 449 тисяч. А, ні, да, 450 тисяч у нього блоків. Ну він мега сильний перець. Тут є кнопка Sell. Ага, тут можна продавати брейнротів, да? Угу. Так, Galaxy Spinner, один free spin через 50 хвилин. У мене нема фріспінів, моя база, що тут ще є? Так, якийсь мега крутий чел за робокси. Ну окей, погнали до моєї бази. Ну, обалдеть, у нього тут брейнроти, да? Серйозні, серйозні. Так, 30 секунд ще. Окей, я почекаю. Я за цей час поки ще раз апну конвейер і подивлюся, можливо, мені випаде якесь прикольне яйце. Ось, о, та-та-та Сахур 250 тисяч дає. Ну, стоїть, коротше, воно, але це мега дорого, чесно кажучи, тому що 250 тисяч це багато, у мене стільки нема. Я фармлю по 400 в секунду. Це мені треба, получається, за 10 секунд я фармлю 4 тисячі, за 100 секунд я фармлю 40 тисяч. Мені треба, типа, 1000 секунд, даже 500 секунд. 500 секунд це хвилин 5 мені треба фармити. Це, блін, багато. Але ми зараз вилупимо ще одне яйце, і, можливо, він дасть багато. А, 2 в секунду всього то на всього він дає. Він геть слабо дає. Геть слабо дає, блін. Вообще не подобається. Взагалі не подобається. Ладно. О, на Фріко Камело, кстати, ще й золоте, епічне, я думаю, що я назбираю. То, в принципі, не є проблемою. Давай думати, гадати, кого б мені прокачати. Оцей класний перець, ну все одно слабенько. 413, так слабо, що це капець. Тебе за 100 блоків, тебе за 100 блоків, хоч чуть-чуть би, щоб більше було. 415 секунду. А скільки в нього ось, пацан? 92 в секунду, 64, 95. У мене є за 300 один дає. 70, 100. А, так він вообще получає не набагато більше за мене. Він не набагато більше за мене получає так-то. Бабла. Ну, типа, я фармлю 414, в нього всі по 90, по 60. Ну, у мене ось один є, дає аж 300, понімаєш? Так що 300 це тут багато. Давай куплю Фріко Камело, щас у мене накапає на 50 тисяч. Я його обов'язково куплю. Отако. І піду поставлю. Можливо, мені щось толкове випаде. І буде в мене все дуже добре. У мене 29 поверхів, 34, я взагалі в самому низу. Я геть манюсінький, ну що поробиш? Що поробиш? Нічого з цим не зробиш. Можна тепнутись на самий верх нашої башні і порівняти її з другими башнями. Ну, поки що, що я хочу сказати? Ми слабенькі, слабенькі, геть слабенькі. Що тут є в магазині? Прям такий дішман, щось є за супер дешево. Ех, вдача. Ну, це мені не сильно підійде, тому що я не сильно куплю тебе яйця. Да. Не прикольно. Ну, по 415 треба чекати 2,5 хвилини для того, щоб відкрити нове яйце. А за цей період ми можемо потикати, можливо, мені випаде щось плюс-мінус. О, у Дін-Дін-Дун! 25 тисяч, це якраз оцей, що в мене є, який дає 22. Це, кстати, непогане яйце. Я б його купив. Я б його купив би і продав би, напевно, тебе. Замість нього, тому що все-таки він фармить більше. Тому я його беру, купляю, тебе піднімаю, ставлю сюди. Brainrot sell inventory. Оце мені надо. Так, I want to sell my brainrots. Спасибо, 72 долара. Це вообще прикол. Robux Shop, це, понятне діло, це те, що є в шопі. Угу.
72 бакса — це геть слабо. Це геть слабо, кнопка ребітха закрита, є індекс. Ну, тут по індексам, звісно, у мене, короче, нічого і не. А де мій оцей крутий? Голдени, даймонди. А, ось вона Diamond Exclusive. Поняв? Вона геть крута. Могла ж випасти обична, випала, да. Ну, ладно. Так, Тунтун Сахур, Трулімеро Трулічіна. Ну, коротше, поки що такі си. Фріго Камело, 50 тисяч. Фріго Камело — це слабенько. А, у мене ще одне місце є, я міг не продавати тут. Ну, Фріго Камело 25? А, 50, блін. Ну ладно, ще ця хвилинка і ця хвилинка, і в мене буде, в принципі, ще, так сказати, два брейнрота, які будуть давати мені ще більше грошей. Бо мені, звісно, ця дає геть багато. Ірина Капучино. Хеленті. І ще й Даймондова. Вона вообще жорстка. Ну, коротше, блін, 40 секунд. 40 секунд. Скільки в мене бабла? А, 34 тисячі, а в чувака тут, блін, 70, 70. Він по 600 получає. Один по 600 получав, цей получає по 500. Так, чуваки, я не самий нуб тут. Ті круті перці получають по 500, по 600, я получаю по 400. Ну да, я слабший, питань нема. Ну не набагато. Сюди, який в нього є здоровий тунтун. Оцей сахур, який у мене, кстати, вилупляється. Тільки в нього він 180 секунд дає. Обалдеть. Всі дають по 30 всього на всього. 30, 70, 90. Коротше, у нього 180 — це самий жирний чел просто. А я ж то, ну, не нуб, ти поняв? Я крутий перець, у мене вже й башня здорова. Так, хорошо. Значить, що я можу? Я відкриваю ще одне яйце, мені випадає один діндун, кидає по 5. Ми його трошки підкачуємо, щоб він давав хоча б 13. І Фріго Камело, який, кстати, немало дає, чуєш? По 50 уже він мені дає. 56, 60, 22, 24. Ні, гарненько, гарненько. Я купляю ще одне Фріго Камело. Я все, я по 499 получаю. Я получаю по 499, це вже дуже багато. Ну, по нинішнім міркам, як я бачу з чуваками, це реально багато. По 507 уже. Я вже, можна сказати, один із топів. Один із топів. Хоча я задонатив 9 робоксів всього на все. <laughs> Аби мене було ще 9 робоксів задонатити, я б задонатив. Для того, щоб вибити ще одне таке яйце і получити ще одну таку балерину капучино. Ну, або когось похоже. Да, блін. Ну, по бабкам я ще не топ-1. Но до топ-1 мені недалеко. Да, пацани, звісно, тут ще жесть прокачу. Так, по цьому фріставчику, ну мені, блін, Бурбур Патапім. Але в Discord треба зайти, не буду я цим займатися. Ось оцей якраз таки Бурбур Патапім, ти поняв? Він дає 45 секунд епічний. Це епічний Бурбур Патапім, я його купляю. І я виймаю от тебе і ставлю сюди Бурбур Патапіма. Хай вилупляється. І будемо дивитися, що з того. Можливо, випаде класний Бурбур Патапім, і я реально получу купу, купу, купу бонусів. Тебе б ще трошки підкачати, щоб також ще більше получати. 516 я вже получаю. Оце вже хороша сума, но хочеться більше. А для того, щоб було більше, треба ще поміняти мої галімі яйця на хороші. Так, Golden Rare, Бананіта Дольфініта. Ну давай я візьму. У мене все одно є галімі чели. 4,2 дає, ось оце ще 3 дає. Тебе знімаємо. Без став. 45 секунд, і ти вилупишся. Ну, погнали ще. О, ларілі, ларіла, мільйон треба. Вау. Блін, ну, мільйон я, певно, не назбираю по 500 в секунду. Щоб назбирати мільйон по 500 секунду, мені треба 2000 секунд. А 2000 секунд в хвилинах — це півгодини. Це 33 хвилини. Ну і в мене буде мільйон. Але це дуже-дуже довго. Дуже довго. Так, Бурбур Патапім, 6 секунд усе на все. А той 40. О, ти, кстати, прокачуйся класно. Давайте чуть підкачаємо, хоча б 27. Так, Бананіта Дольфініта.
6,3 в секунду. Трошки підкачуємо. 31, 34, норма, 37. Так, оцей погано качається, капучино асасін. Так, і ще в мене Фріго Камело 30 секунд буде. Диви, я вже получаю по 579, 578, 577, 578. І за того, що тут усе половина. Із-за цього я так і получаю. Ну, блін, ти поняв, непогано. Поки що непогано. Мені треба поміняти ще капучино асасіно, бо він поганий. І оцього Гангста Форгета. Блін, ну я лям не назбираю, народ. Тут уже без шансів. Даже якщо я буду збирати, ось, наприклад, мільйон, і я буду збирати по 600 даже в секунду, це мені треба буде 1666 секунд. А якщо це поділити на 60, це 27 хвилин. Це все одно багато. Це все одно ті самі півгодини. Ай-яй-яй. <laughs> Блін, що робить? Ладно, відкрию поки оце яйце. Що ти там? Фріго Камело, ще одне, ну, звісно, не золоте, як цей. І качаєшся ти так собі, ну, ти поняв, все одно фармиш. Все одно фармиш. І по факту я вже получаю по 633. Я ще більш прокачався. Ну, блін, чуваки, я вже тут чуть ли не саме більше збираю. Хоча оцей теж багато збирає. Цей по 700 збирає. Один по 700 збирає тут. Блін, ну я скоро в ліміт війду. Один капучино, бонека амбалабу. Ще одне Фріго Камело. Давай куплю ще одне Фріго Камело, тебе підберу. Фріго Камело сюди поставлю і піду продам брейнрот. Так, I want to sell all my brainrot. Скільки ти мені дасиш? 10 доларів? 100? 306 баксів. Непогано. 306 баксів. Це, звісно, хорошо, ну маловато, маловато. Ладно, 2 хвилини 40 секунд, і у мене буде, так сказати, новий прикол. Оцей слаб 24 дає. А цей 27. Ну, блін, да. І треба ще капучино асасіно поміняти. Значить, будемо ще шукати якесь яйце. Шимпанзіні бананіні от півмільйона, кстати, назбирати уже більш реалістично. Тільки треба правильно порахувати. Якщо мені випадає Фріго Камело, який буде давати плюс-мінус 30, навіть якщо ми так рахуємо, то я буду получати по 660 коїнів в секунду. А мені треба півмільйона. Це 500 тисяч. Поділити на 660, це виходить 757 секунд. Якщо ми ділимо ще раз на 60, ми получаємо 12 хвилин. Ну це все одно довго. 12 хвилин, прикинь, чекати на це яйце. Но з урахуванням того, що в мене вже є по 600, то це буде дешевше. Це буде дешевше. Тому що в мене вже є бабло. Це мені треба буде всього на всього 10 хвилин. Ну 10 хвилин теж це дуже багато. І, звісно, чорт ти нафармиш ці 10 хвилин. Ну, Фріго Камело скоро буде, і я буду реально великий пацан. Я тут реально уже можна сказати, що майже самий великий. Отут пацан багато получає. Оцей реально багато получає. Типу 800 оцей получає пацан. А оцей пацан получає по тисячі цей получає. А де ви взялися? Вас же ж не було на сервері. Ось він. А що ж в тебе за пети такі? А? У нього вилупився ось оцей Galaxy. Вкрасти? Ні, народ, то, що його можна вкрасти, це вообще прикол. Він же ж мене ніяк не зупинить. Я просто можу вкрасти найкрутішого брейнрота, який у нього отако просто взяв. І отако ось бемц. І я вкрав його! І він ще 18-го левела сразу. Прикинь. І що він зробив? Він ждав, сидів, поки в нього вилупиться він. Так, Фріго Камело, ладно, давай отебе ось щас приберемо. А тебе поставимо. І сюди, диви. І він сразу прокачаний у мене. Тебе я чуть підкачую. І я получаю вже по тисячі в секунду.
О, так він у нього остався? Це дюпать можна? Він у нього реально остався. Я можу ще раз його вкрасти, ти гониш? То я вообще буду самий багатий. Я вже тут самий багатий. Ну, я по 1000 вже получаю. Це реально багато. Це реально багато. Прям дуже багато. О, лол. Ще тебе чуть підкачаю. Ну, блін, по 1044 получаю. Це вообще прикол. <laughs> Я й не знав, що так можна вкрасти. Ладно, народ, якщо вам сподобався цей режимчик і ви хочете, щоб я зробив тут не 1000 в секунду, а 2000 і виріс вообще мега-мега високо, то обов'язково поставте свого вподобайку, підпишіться на канал, бо я поки що, як я бачу, ще в мене не сама велика башня. У мене все на все 200 тисяч на балансі, а в чуваків є й по 400. Тому не все так просто. Ну а з вами був Санчіос. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени і всім пока-пока.